Добрий вечір, люди добрі! Щиро вас вітаємо!
З Новим роком та Різдвом! Свято вас вітаєм!
Пане господарю, дозвольте козі зайти до хати та поскакати.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там виглядає.
Ой, людоньки, наша коза впала, не жива стала.
Доктора треба, доктора! Вколю в утробу забуде про хворобу, вколю під хвоста затанцює гопака, вколю за вухо буде літати, як муха. А щоб коза встала, дайте кусок сала та горючої води, щоб влити і туди, і сюди, кільце ковбаски та бублики у в'язку. Козі дайте ячменю, а нам грошей повну жменю.
Я коза Периста, мені років триста, а вам, господарі, бажаю чудового врожаю.
А я жвавий і моторний, хоч і трошки чорний, зате ім'я таке маю. Чортом мене всі називають.
Щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!